Звичайний суботній день першого серпня перетворився для мешканців Градизька, що в Глобинському районі, на справжнісіньке свято. Близько обіду на центральну площу селища урочисто в'їхали байкери. Саме вони і привезли два автомобілі для передової. Їх волонтери передали двадцять восьмій медроті. Авто освятив священник Свято-Георгіївського храму.
То вже, мабуть, більше року, тому що вже зараз рік пройшов цій антитерористичній операції. І від того часу, як обізвався, люди принесли теплі речі, і матраци, і одіяла, і продукти. Та мені хотілося плакати від тієї радості, як люди підтримують, небайдужі до цієї компанії. Хочеться миру. Хочеться, щоб ті наші воїни, наші патри... їм хочеться побажати здоров'я, патріотизму, наснаги, ну і скоро, скоршо, скорішого повернення додому, до своїх сімей.
Отець Георгій не з чуток знає, наскільки потребують духовної та матеріальної підтримки хлопці на передовій. Син священнослужителя – учасник бойових дій. Чотири рази їздив у зону АТО добровольцем.
Тебе може забути держава, але тебе ніколи не забуде твоя сім'я і ті небайдужі люди, які знають, які за тебе турбуються, які допомагають і допомагали, і будуть допомагати.
Одну із санмашин півроку тому привезли із зони АТО. Взимку вона потрапила під обстріл і від неї залишилася купа брухту, розповідають волонтери. Але вмілі руки градизьких байкерів зробили її як новеньку. Тепер вона знову готова служити на передовій.
Ось вийшло із двох машин одна. Було так, знаєте, страшнувато і братися за це діло, прямо аж так боязно було, прям так. От. І ви знаєте, є же ж приказка: очі бояться, а руки зроблять. Так ось що результат цієї приказки. Руки зробили. І дай Господь, щоб ці дві машинки наших врятували солдатське життя, щоб солдати прийшли додому, виростили своїх дітей, наплодили нових діточок. От. Е, укропчиків маленьких.
Хотілося, звичайно, швидше це все зробити, тому що вона, вона не завтра нужна там напередку, а вона нужна ще вчора і позавчора вона там нужна. Тому що, ну, навіть як наступ був на Красногорівку, на Мар'їнку, ми всі сиділи, як таке хоч все кидай і їдь туди, то що, ну, ну, несеш відповідальність.
Разом із дорослими до благородної справи долучився і школяр Владик. Хлопчик каже, старався, бо знає, для кого призначені ці автівки. Розкажи, як ти допомагав ремонтувати машину?
Я замивав її перед покраскою.
Окрім санітарних машин, відремонтованих байкерами, віряни храму зібрали для хлопців у зону АТО продукти харчування та консервації. Усе це відвезли волонтери на передову особисто.